Можна.
Христос ся рождає.
Славімо Його.
Впускаєте?
Так.
Слава Богу, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ото справді є новина. Породила діва сина. Народився Ісус, Син Божий, мов та квітка гожій.
Ми вночі при вівцях спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах, тих надземних сторонах.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнаєму.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву і заспівали
Богу славу.
Що тут, браття, за розмова? Що почув я два-три слова? Що родився десь Месія, всіх покривджених надія, що десь є дитятко Боже, і нещасним допоможе.
Я вірю, що нещасним руку дасть, дитятко красне.
Всім нещасним, мабуть, ні, не поможе воно мені.
Хто ти такий, чоловіче, що говориш дивні речі?
Я Марко, Марко проклятий, грішник я неокаяний і покутник безталанний, вже 10-те покоління, як я двигаю каміння, і прийшлось мені носити, ані вмерти, ані жити. Ой.
Ми є мудреці зі сходу, повелителі народів, як новину ми учули, ні їди, ні сну не знали, до вертепу поспішали. Золото несу я царю, землі і неба володарю, що вродився між бедляти, поклонімося дитяті.
Я несу ладан пахучий і молитву милозвучну. Помолімось Сину Богу, скажемо ми:
Слава йому!
Я з собою миро взяв і Христу поклін віддав. Херувими хай співають, дитя Боже прославляють.
На бік цареві здоров'я ступайтесь, не мерщій казати, дитя в світі шукати.
Я цар над царями, я пан над панами, вся земля дрижить під моїми ногами. Я чув, що люди звістку розносили, що народився новий цар. Ех, ні, не буде він на моєму троні панувати. Я прикажу з нього козні тяти. Приказ не розказ, виконувати. Воїне, скажіть, де народився Бог.
Як ти, царю, хочеш знати, треба жида попитати.
Закличте жида до хати.
Жиде, ходи до хати.
А я не піду, ей, не хочу, руки чудовечі.
Жиде, йди, бо буде кара.
А я не йду, не сину пана.
Що ти мелиш, що плетеш?
А не загляну, не вкрадеш.
Жиде, йди до хати, бо цар Ірод буде остро карати.
Ой, гостро карати, то йду, і смерті страшно моцно собі. А якщо я через ваші панські ті пороги, каже на холера, хап за ноги.
Я ваша біда, коли ви, то не я.
Я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю ані латки. Сію вам у душу страх. Сила в мене є в руках.
Зайчик ти мій дорогий, маю кіло масла, моя зіронька ясна, а побити засла.
Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре знала.
Добре, добре, сало.
Добре їла, добре спала, не одну я пляшку вкрала і до вас пришкандибала.
Забирайся, біду, з хати, тут не будеш панувати. Бо родився нам Месія, всіх покривджена надія.
Шо? Месія? Шо хлоп має із месією?
Що хлоп має бути?
Хлоп най воре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити і до біди все зносити.
Жиди, скажи, народився Бог.
А все, вуйка тупак здох.
Жиди, скажи, народився наш Спаситель.
А я сивця вчора взяв на Петр.
Ах ти дурний жиде, не плети дурниць, скажи правду, де народився Бог.
Ой, паночку, так ти хочеш знати. Я мені свою Біблію читаю. Бог, Бог, Енді Бог. Бог народився в місті Вифлеємі, там був осел, вол, і я там з ними трохи був.
Тихше бути, жиде срулю, бо я враз почетвертую, а ну геть мені із хати, бо накажу порубати.
Та за що? За що ж я догнати? Мошка в плечі випихати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду, що купую все за гроші. Масло, сало, сир, кальоші. Як женете, то ступлюся, але я ще повернуся.
Воїне, що ви нині в цій годині в місті Вифлеємі були, а в тім місті малі діти, нижче двох лісів маєте вбити, і одного не лишити.
Царю, краще нам стати з дикунами воювати, чим точити кров з дітей.
Мовчи, яде! Чуєте, що цар каже? Нижче світя плем'я враже, виконуйте приказ мій святий.
Царю, твої слова і твій наказ ми виконуємо враз.
І малий Ісус в яскині має бути вбитий нині, бо інакше всім вам смерть.
Тут блукала я з косою. Хто це кликав тут за мною?
Смерте, пані ти моя, відбираєш ти життя, відбери його і тепер.
А кого мені убити?
Смій нікого не лишити, а крім того, Боже скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ісус, син Бога живого, повелитель світу цього. Я не можу його вбити. Маю я йому служити. Іроде, лукавий царю, твою душу забираю. Ти людей морив, карав. Ось і твій вже час настав.
Не убивай мене ласкаво, забирай мою державу, військо, злото, усе, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти.
Пекло чортові віддати.
Я є чорт, я є гріх, зло почую, вже прибіг. Всіх лихих я є покута, вічно буду робить муку. Ой, ти грішний Ірод цар, маю я для тебе дар, смолу пекучу, гострі вила. У мене є велика сила, по землі я всіх блукав, грішників, як ти, шукав. Я вас всіх в руках тримаю, не попущу, всіх скараю, тримаю я тебе за шию, пішли зі мною в могилу.
Так загинув лютий цар, бо несправжній владар. За те, що діток убивав, Господь Бог його скарав.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благаймо, своїх діток научаймо.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам мерзоти.
А поки вийду з хати, треба щось заколядувати.
Як настане час різдвяний, чути радість, чути спів, хочу рідних привітати, та й не маю теплих слів. Я бажаю вам здоров'я, щастя, радості, добра і у цю святу хвилину якнайкращого Різдва. Христос ся рождає!
Славімо Його!